Наприкінці цього тижня буде М'ясопусна субота. Субота поминальна. Коли ми поминаємо всіх, хто відійшов від нас напередодні Великого посту, особлива служба, на якій і на вечірній службі, і зранку звучать поминальні молитви. Тому що протягом Великого посту в будні, протягом седмиці не положено поминальних молитов. І щоб забезпечити себе і тих наших близьких, які вже в іншому світі, нашою любов'ю, нашою молитвою, благодаттю Божою ми звершуємо цю особливу молитву М'ясопусної суботи. Ми зробимо на цей раз таким чином. Літургія, як звичайно, о 10 годині, а напередодні о 2 годині дня для тих, хто зможе, забажає і можна буде замовити молитву на ту п'ятницю, яка буде в кінці цього тижня. Щоб на вечірньому богослужінні, там буде служитися утрення особливим чином постової тріоді, в якій є поминальні молитви і передбачено поіменне поминання спочилих з дуже потужними, дуже глибокими і змістовними молитвами. І знов-таки в народі ж називають такі суботи Батьківська субота. Батьківська субота.
Ми, як той блудний син, знов повертаємося до свого батька, до своїх рідних, думкою, любов'ю, вдячністю і молитвою повертаємося до них, відкидаючи все те, що нас роз'єднувало чи роз'єднує. Це дуже важливі наші зусилля для того, щоб разом з тими, хто пішов уже з цього світу, здобути спасіння. І ми чекаємо вас і на літургії в суботу, і хто зможе в п'ятницю на другу годину, а можна так само, безумовно, і записати, просто записки написати і передати, щоб ту п'ятницю ми згадали всіх ваших близьких. Хай Бог береже і благословляє. Будемо з розумінням того, що кожен з нас блудний син, повторювати за ним: Отче, згрішив я проти неба і перед тобою, і недостойний назватися сином твоїм. Прийми.